Шон Коннері став першим і для багатьох фанатів канонічним Джеймсом Бондом.
Хто запитує?
Джеймс Бонд.
Його доктор Ноу миттєво зробив франшизу світовим феноменом, а самого актора зіркою номер один. Але за лаштунками кипів справжній конфлікт. Коннері швидко зрозумів, що продюсери Гаррі Зальцман та Альберт Брокколі заробляють на фільмах десятки мільйонів, тоді як йому платять набагато менше, ніж він вважав справедливим. Він відверто говорив про це в інтерв'ю. "Вони робили мільйони, а я отримував крихти". Коннері був обурений ще й тим, що студія ставилася до нього як до робочої машини. На знімальному майданчику він мав не тільки працювати понаднормово, але й терпіти цілковитий контроль над особистим життям. Після "Живеш тільки двічі" Коннері офіційно заявив, що більше ніколи не повернеться до ролі Бонда. Його замінив Джордж Лейзенбі, але провал фільму змусив студію благати Коннері повернутися. Він погодився лише за нечуваний на той час гонорар у 1,25 мільйона доларів та частину прибутку з прокату. Це була своєрідна помста актора студії. Проте навіть після повернення Коннері зберігав образу. Він неодноразово заявляв, що більше ніколи не пробачить MGM за те, як вони з ним поводилися.